Це офіційна пародія на мультфільм «Дора мандрівниця». Ці моменти, наприклад, як страшні фразочки або скримери, можуть вас налякати. Але це відео зроблено для сміху. А оригінал, як завжди, буде у коментарях. Приємного перегляду. Мене звати Дора.
Je m'appelle Dora. Veux-tu écouter une histoire?
Хочете послухати історію? У мене є цікава книжка про принца, і я хочу разом з вами її почитати.
J'ai un nouveau livre qui raconte l'histoire d'un prince. J'ai hâte de te la raconter. Si seulement mon ami Babouche le singe pouvait être là, nous la lirions tous ensemble.
Десь тут була мавпочка Чобіток. Допоможіть мені його знайти.
Tu n'aurais pas vu mon ami Babouche par hasard?
Як ви думаєте, де мій найкращий друг Чобіток? Де?
Où ça? Dans l'arbre, tu dis?
Кажете, на деревах? Чобіток!
Babouche!
О! Чобітку, у мене є нова книга.
Hé Babouche, j'ai un nouveau livre. Tu veux que nous le lisions ensemble?
Хочеш її почитати?
Oh oui, oh oui, bonne idée!
Отак, отак, чудова ідея.
Le livre est dans mon sac à dos.
Нам, мені нам треба рюкзак.
J'ai besoin de ton aide.
Нам потрібна ваша допомога, щоб відкрити мій рюкзак.
Peux-tu regarder dans mon sac à dos si tu le trouves?
Вам потрібно сказати рюкзак.
Il faut que tu dises sac à dos.
Рюкзак. Я п'яний забагато алкоголю. Рюк. Уе. Рюкзак. Лол.
Non!
А, Дора, поглянь, я не можу книгу відкрити.
Dora, le livre refuse de s'ouvrir, regarde!
А!
Non! Il s'agit d'un livre très spécial.
Це дуже особлива книга.
Pour qu'il s'ouvre, il faut dire le mot magique, Babouche.
Щоб її відкрити, потрібно сказати чарівне слово «Відкрий!».
Oh. Oh!
О, ви злякалися? Хе-хе. Ти дур. Дурник. Я,
Si tu
я розіб'ю тобі обличчя.
Je te défonce ta race.
І зб'ю тебе.
Et je te tue. Dora, le livre, je n'arrive pas à l'ouvrir.
Дора, поглянь, я не можу книгу відкрити.
Il faut dire le mot magique.
Потрібно сказати чарівне слово «відкрий». А. Жив був маленький принц, і звали його Вода близько.
Il était une fois un petit prince heureux. Il s'appelait Water, Close. Et il avait des grosses
І були в нього великі соски. Йди геть.
Thank you. Et il avait la tourette.
І він хворів на Туретта.
Un jour que le jeune prince jouait au ballon, il essaya de l'envoyer le plus loin possible.
І одного разу він вирішив закинути м'яч далеко. Хм. Першого разу він кинув м'яч, і він полетів далеко.
La première fois qu'il tapa dans le ballon, il l'envoya très loin.
Другого разу м'яч полетів ще далі.
La deuxième fois qu'il tapa dedans, il l'envoya encore plus loin.
Не вбивайте малу дитину, бята! О боже мій, вони вбили Кенні, о дурні!
Mais la troisième fois qu'il tapa dans le ballon, il s'envola encore beaucoup plus loin.
Третього разу м'яч полетів іще далі. А що тебе, малий дурний син, щоб тебе, малий дурнику, ах, щоб ти на нас ще. А, вийде!
Et cette fois, il atterrit dans le bois de la sorcière.
Третього разу м'яч полетів у ліс.
Dans the sorcière.
Ліс від.
Bois.
Але юний принц боявся заходити до лісу, але він хотів повернути свій м'яч.
Le petit prince n'avait pas le droit d'entrer dans le bois de la sorcière. Mais il voulait récupérer son ballon.
А, мій м'яч! Ти малий неслухняний.
Tu n'es qu'un vilain petit péné.
На... За те, що ти війшов у ліс, ти будеш замкнутий у тій вежі.
Je vais te condamner à être enfermé dans la haute tour.
Он там. І відьма повела його до своєї вежі.
Et la sorcière conduisit le prince jusqu'à sa haute tour.
Іди геть, іди, іди геть, іди геть.
Mais pour ouvrir la porte de cette witch, il fallait prononcer un mot magique.
Щоб відкрити двері цієї річки, довелось промовити чарівне слово. Мурзе. Відкрий.
Et la porte de la tour s'ouvrit tout grand.
І двері вежі відчинились. Принц там залишився у вежі надовго.
Depuis, le prince est enfermé dans cette tour sinistre. Là, à l'intérieur de la tour, la sorcière et le petit prince gravirent douze marches d'escalier jusqu'à une petite porte qui se trouvait en haut des marches.
Усередині вежі відьма та принц піднялися на дванадцять сходинок, щоб відьма запхнула туди принца. Але не запихнула. Відкрийся!
Et la sorcière poussa le petit prince dans sa cellule.
Відьма запхала туди принца. Йди геть!
Depuis, beaucoup de gens venaient parfois de très loin pour essayer de sortir le petit prince de sa prison.
І маленький юний принц застряг у вежі надовго і майже назавжди. Відкрий!
Вони не знали чарівного слова, яке б дозволило принцу вийти з вежі.
Mais aucun d'entre eux ne connaissait le, le mot magique permettant d'ouvrir la porte de la tour.
Багато людей хотіли врятувати принца.
Personne n'a été capable de sauver le petit prince.
Я врятую юного принца.
Moi, je veux sauver le petit prince. Babouche.
Чобіток! Я також.
Moi aussi, Dora.
Ви б хотіли врятувати молодого принца?
Toi aussi, tu veux sauver le petit prince? Super.
Супер! Поглянь, я не можу книгу відкрити.
Ah, je n'arrive pas à l'ouvrir.
Тепер лізь у книгу.
Maintenant, vas-y, saute dans le livre. Oui! Nous sommes dans le livre.
Ми у книзі.
Mais c'est génial!
Геніально! Тепер ми можемо врятувати молодого принца.
Maintenant, nous allons pouvoir sauver le prince.
Ми врятуємо юного принца.
Oui, sauvons le prince!
Ми підемо до вежі, щоб врятувати юного принца.
Il nous faut gagner la tour de la sorcière pour sauver le prince.
Гаразд, пішли, пішли.
Alors, allons-y! Attends une minute, Babouche.
Стій, чобітку, ми ж не знаємо, куди йти.
Nous ne savons pas quelle direction il faut prendre. À qui fait-on appel lorsqu'on ne sait pas quel chemin il faut prendre?
Хто нам допомагає, коли ми не знаємо, куди йти? Мівілі!
Babouche.
Чобіток! Ех! О, так!
Oui, aussi, oui.
Нам допомагає карта.
À la je le sais. Mais aussi à la carte.
Карта.
La carte va pouvoir nous indiquer le chemin jusqu'à la tour.
Нам завжди допомагає карта, коли ми не знаємо, куди йти. Нам потрібна ваша допомога.
J'ai besoin de ton aide.
Нам потрібна карта, щоб ми знали дорогу до вежі.
Veux-tu demander à la carte quel chemin il nous faut prendre pour aller jusqu'à la tour?
Ви потрібні сказати, вам потрібно сказати карта.
Il faut que tu dises carte.
Скажіть алаваду! Не-не-не-не-не-не.
Я карта! Я карта, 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 я карта! Так всі знають, що я карта. Дора хоче знати, як дістатися до вежі, щоб врятувати принца. І Чобіток хоче знатися, як закохатись. О, як це погано. Чобітку, чому? Давай, давай. Що? А... Ох ти ж, ходи сюди. Щоб дойти до вежі, потрібно ось так. Відкрити двері, пройти озеро крокодилів.
Surprise, motherfucker.
Тоді вже дойдемо до вежі. Врятувати принца. Це буде важко. Ей, ви, допоможіть мені! Чи не міг ти просто би закрити рота? Йди геть! Мені байдуже, це смішно. Тепер час сказати Дорі. Ворота, озеро, вежа відьми. Повторяйте за мною. Озеро, ворота, вежа відьми, вежа відьми, ворота, вежа, озеро, камінь, гори. Це буде важко. Відчепись! Дора та Чобіток якось справляться? Чи врятують вони юного принца? Юний принц все ще живий? Врятують вони його у животі крокодила? Чобіток зізнається у коханні. Це відео буде видалено. Продовження.
Чи ні? Справді, маленький принц все ще живий, і Дора та чобіток врятують його наприкінці. Легендарне сузір'я існує. О, я забув. Спойлер, спойлери. Йди геть, йди, йди геть, йди, йди геть, йди, йди геть, йди геть, йди, йди геть, відчепіться, гей, де, гей, ей, де, гей, відчеп, відчепіться, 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 ідіть геть, ідіть, ідіть геть, ідіть, ідіть геть, ідіть, ідіть геть, ідіть геть, ідіть геть, ідіть, ідіть геть, ідіть, ідіть геть, ідіть, ідіть геть, ідіть геть, ідіть, ідіть геть, ідіть, ідіть геть, ідіть, ідіть геть, ідіть геть, ідіть, ідіть геть, ідіть, ідіть геть, ідіть, ідіть геть. От кінець другої пародії на каналі Missteur X.